Мы сидели с друзьями, обсуждали свои как бы деловые вопросы. И на горизонте магазина я заметил знакомое довольно лицо. Человек зашел целенаправленно покупать определенные дорогие вещи.
Діамантові будні ДАІ або ж на що йдуть штрафи, уїдливо прокоментував викладені до мережі світлини новоспечений папараці Давід Сарія.
Почему же пан Коломеец в рабочее время находится в бутике, где скупает какие-то определенные драгоценности?
Провокаційні фото одразу ж наробили галасу. Питань багато: що купив, за скільки, а головне, звідки у чиновника, який усе життя пропрацював на державній службі, гроші на діаманти. Ми вирішили відвідати сайт магазину, у якому нібито купував коштовності Сергій Коломієць. Ціни тут варіюються від 10 тисяч гривень за найдешевші запонки до півмільйона за діамантові персні. Трохи згодом ми навідаємось до бутика, щоб дізнатись, за скільки придбав товар головний даїшник країни. Давід Сарія покупки держслужбовця не розгледів, але за свою цікавість та іронію він нібито поплатився наступного ж ранку, одразу після публікації фото в інтернеті.
Минут 40 они все у меня проверяли. Страховку, аптечку, пожарный огнетушитель, запаску, выхлопную трубу, что-то заглядывание, я не знаю почему. Да, и в итоге он мне принес постанову, наклали на меня штраф за ремень безпеки.
Щоб перевірити правдивість бідкань водія, ми влаштували експеримент, разом проїхались у його машині. Щоправда, даїшники зупиняти не поспішали. Бізнесмен навіть намагався сам зухвало привернути увагу інспекторів. Марно.
Ну подойди!
Ну чё ж, ну ремень не пристегнута.
Ремень не пристегнутый, смотри! Ремень не... У меня огнетушителя нету! Я вообще права забыл дома.
Прямуємо далі. Наступний даїшник нас таки зупиняє. Проте, вгледівши камеру, робить вигляд, що його цікавила зовсім інша машина.
А может меня?
Не-не-не, не вас.
А кого?
А? Сзади, сзади.
А кого? Да давай меня уже.
Да не, вы что, вы же не нарушали вроде.
Ну чего? Как не нарушал? Со второго ряда повернул.
Куда?
Сюда.
Так а за это ж только со второго ряда там идет 125 статья попередження.
Да. А, так вы меня попередживаете только.
Да.
Ну хорошо.
Так а вы что, сами сдаетесь или что?
Да, конечно, вот еду, хочу сдаться кому-то. Никто не хочет даже меня в плен взять.
Где-то перекресток на красный проедете.
Сейчас попробуем.
Видавець скандального журналу «Папарацці» Валід Арфуш у захваті від світлин Сарії.
Я думаю, это круто. Я ему даю 5 баллов за эти фотографии, которые он делал. Я бы с удовольствием с ним сотрудничал.
Валід, як ніхто, знає, що таке відверта помста впливових можновладців. 4 роки тому, після публікації скандальних фото, на яких син Ющенка із пасією відпочивають на курорті, видавцеві почали погрожувати, а задля переконливості спалили розкішний автомобіль «Бентлі». Прибічники президента, до речі, переконані, що видавець заради піару сам понівечив своє авто.
Тут всегда люди, которые они, ну, как крутые, как себя называют, они не любят, чтобы их кто-то снимал без их разрешения. Чисто от того, что они всегда считают себя королями, что они всех руководят и хозяева всего, что есть вообще вокруг.
Сам же діамантовий поліцейський, так вже встигли наректи пана Коломійця вітчизняні водії, відкрито, прямо на прес-конференції, коментує свої походеньки коштовними магазинами. Цілком очікувано киває на найдешевший у бутику товар.
У мене у товариша був день народження, і ми зайшли з моїм приятелем, купили запонки йому на подарунок. Це моя особиста справа, я вважаю. Я думаю, що це втручання, може, і дещо в моє особисте життя.
Від цькування своїх підлеглих на фотографа Коломієць, звісно ж, відхрещується і має свою версію щодо дій Сарії.
Будь-яких вказівок відносно його подальшого пересування по дорогах від мене не надходили, не надійде. Але і вказівок про позбавлення його відповідальності також не буде. Якщо він думає, що таким чином він себе захистить і скаже, що це переслідування чуть ли не політичне за якісь там дії на дорогах, такого переслідування не буде.
Після зізнання Коломійця ми вирішили завітати до того самого діамантового магазину, ознайомитись з асортиментом та цінами. Проте знімати всередині глобуса заборонили. Тутешні адміністратори пояснили нам, що не хотіли б вплутувати у скандал торговельний комплекс. Відтак доводиться використовувати приховану камеру. Зайшовши до ювелірного магазину з цікавою назвою «Святий Діамант», звісно ж, прямуємо до стенду із запонками. Середня вартість чоловічого аксесуару – 14 тисяч гривень.
Их стоимость 2230 долларов. Золото 750 пробы, цена их 1661 доллар. И 1315, эти 1660.
Ни пера, да, пусть не по правилам игра.